Шприц для нанесення будівельних сумішей – це незамінна річ при заповненні глибоких швів, тріщин. Призначений для точного нанесення будівельних розчинів, штукатурки, шпаклівки, затирання плиткових швів. Даним будівельним шприцом ви зможете наносити практично будь-який будівельний розчин і рідкий бетон. За допомогою зручної ручки розчин можна подавати з високим тиском, тим самим можна заповнювати важкодоступні для звичайних інструментів місця. Вага шістсот п'ятдесят грам, матеріал корпусу – пластик. Діаметр шістдесят міліметрів, матеріал робочого стержня – метал. В комплектацію входять п'ять насадок різного діаметра п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок два та шістдесят міліметрів та змінний ремкомплект, який складається із трьох прокладок.